Сучасні топічні засоби для лікування псоріазу. В чому перевага комбінованих топічних засобів? Для топічної терапії псоріазу застосовують наступні групи препаратів. Перше – це топічні кортикостероїди, аналоги вітаміну D, кальцитріол, кальципотріол, інгібітори кальциневрину, такролімус, пімекролімус, ретиноїди, тазаротен, зволожуючі засоби, саліцилова кислота та препарати дьогтю. Топічні кортикостероїди, які є високоефективними і безпечними, відіграють ключову роль у лікуванні псоріазу, особливо при локалізованих формах. Місцеві кортикостероїди мають протизапальну, антипроліферативну, імуносупресивну та судинозвужувальну дії. За силою дії вони поділяються на сім класів. Перший клас найсильніший, сьомий клас, відповідно, найслабші. Тривалість терапії залежить від класу місцевих кортикостероїдів, які застосовує пацієнт, тяжкості захворювання, анатомічного розташування та віку пацієнта. Зазвичай топічні кортикостероїди призначають двічі на день протягом двох-чотирьох тижнів. Підводні камені топічної терапії. Побічні ефекти, тривалість лікування. Найпоширеніші місцеві шкірні побічні ефекти місцевого застосування кортикостероїдів включають атрофію шкіри, стрії, фолікуліт, телеангіектазії та пурпуру. Обличчя та інтертригінозні ділянки, а також постійно ліковані ділянки, особливо передпліччя, мають найбільший ризик розвитку цих побічних ефектів. Місцеві кортикостероїди можуть загострити акне, розацео, періоральний дерматит та грибкову інфекцію, а іноді можуть викликати контактний дерматит. Рецидив може статись внаслідок раптової відміни місцевих кортикостероїдів, хоча частота та тяжкість цього явища невідомі. Для того, щоб уникнути побічних ефектів, можна використовувати комбіновані засоби, що зберігають дію стероїдів. Чому комбінація галобетазолу та тазаротену у формі лосьйону відкриває нові можливості в лікуванні псоріазу? Оскільки псоріаз зазвичай рецидивує після припинення місцевого лікування кортикостероїдами, важливо розглянути можливість використання препаратів, що зберігають дію стероїдів. Ці препарати були розроблені для доповнення та зменшення надмірної залежності від місцевих кортикостероїдів у вигляді монотерапії, зменшуючи ризик побічних ефектів кортикостероїдів. Такі засоби, як аналоги вітаміну D, місцеві ретиноїди та інгібітори кальциневрину, можна використовувати як підтримуюче лікування. Тазаротен – місцевий ретиноїд, доступний для лікування псоріазу з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Терапевтичний ефект досягається через вплив на диференціацію та проліферацію кератиноцитів і знижуючи експресію прозапальних генів. Застосування місцевого тазаротену протягом восьми-дванадцяти тижнів рекомендовано для лікування легкого та помірного псоріазу. Було проведено декілька досліджень, що продемонстрували його ефективність.
Які побічні дії тазаротену? Часто при застосуванні місцевих ретиноїдів виникає еритема, печіння та свербіж шкіри. Потрібно уникати нанесення препарату на неуражену шкіру, щоб мінімізувати подразнення. Ці несприятливі ефекти можна зменшити шляхом використання крему або препарату з нижчою концентрацією, поєднання тазаротену з зволожуючими препаратами, застосування його через день або короткого контакту на тридцять-шістдесят хвилин, лікування та поєднання його з місцевими кортикостероїдами. Комбінація тазаротену з галобетазолом є корисним, оскільки зменшує подразнення, спричинене тазаротеном. Крім того, комбінація зменшує кількість необхідних місцевих кортикостероїдів, тим самим обмежуючи побічні дії стероїдів. Слід уникати застосування тазаротену вагітним жінкам. У жінок дітородного віку слід отримати негативний тест на вагітність за два тижні до початку прийому тазаротену, згідно з інструкцією до препарату. Фототерапія відноситься до сучасних методів лікування псоріазу. Виникає питання, чи можна комбінувати фототерапію та тазаротен. Це питання виникло давно і проводилися декілька досліджень в Сполучених Штатах Америки, в Японії, Китаї, і встановили, що комбінація фототерапії ультрафіолетовими променями Б та тазаротену сприяє очищенню вогнищ ураження при псоріазі в порівнянні з монотерапією променями ультрафіолету спектру Б або тазаротену окремо. Незважаючи на те, що механізм синергічного впливу ультрафіолетових променів і тазаротену залишається невідомим, ми покладаємо великі надії на комбінацію цих методів лікування.